Жоден сценарій подій на Запорізькій АЕС не потребує проведення йодної профілактики. Державний науково-технічний центр з ядерної та радіаційної безпеки попереджає про марне та шкідливе вживання препарату калію йодиду. За словами науковців, на сьогодні немає причин вживати таблетовані препарати йоду чи його розчини. Безпідставне вживання пігулок калію йодиду загрожує здоров'ю, а проковтування настоянки йоду, бетадину або розчину Люголя можуть викликати серйозні опіки слизової та отруєння. Йодна профілактика – це насичення щитоподібної залози стабільним йодом для унеможливлення поглинання нею радіоактивних ізотопів йоду та попередження її опромінення. Радіоактивний йод утворюється тільки за умови роботи енергоблока на потужності, тобто при виробленні електроенергії. Останній діючий енергоблок Запорізької АЕС було переведено в стан зупину у вересні дві тисячі двадцять другого року. А це означає, що енергоблоки ЗАЕС знаходяться в зупині щонайменше дев'ять місяців та не генерують електроенергію протягом цього часу. З моменту зупину енергоблоків ЗАЕС пройшло щонайменше тридцять чотири періоди напіврозпаду ізотопу йоду сто тридцять один. Тобто його активність в останньому зупиненому реакторі на ЗАЕС зменшилась в мільярди разів порівняно з вереснем дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, йодопрофілактика має сенс лише тоді, коли є реальна загроза надходження радіоактивного йоду в організм. А за словами науковців, його на ЗАЕС немає. Отже, при гіпотетичній аварії чи теракті на ЗАЕС викид радіоактивних речовин не міститиме ізотопів йоду. Саме тому йодопрофілактика не потрібна. Однак слід пам'ятати, рішення про прийом йоду приймається місцевими органами виконавчої влади на основі прогнозу радіаційної обстановки та на підставі наданої місцевим органам виконавчої влади інформації від представників експлуатуючої АЕС організації МОЗ України та Де Ес Ен Ес України.